шостого червня минулого року вночі російські окупанти вчинили найбільший теракт – підрив Каховської ГЕС. Масштабна катастрофа призвела до затоплення понад вісімдесяти населених пунктів. Найбільше постраждали міста та села саме лівобережжя Херсонської області, яке досі знаходиться під тимчасовою окупацією росіян. Точна кількість загиблих та постраждалих внаслідок злочину Кремля лишається невідомою навіть через рік після трагедії. А подолати його наслідки не виходить досі. Про перші дні трагедії далі в сюжеті «Незламного Півдня». Чи не найбільше затопленим населеним пунктом були Олешки на лівому березі Дніпра. Одразу після новини про підрив греблі російські окупанти в своїй більшості покинули місто, а техніку було вивезено з прибережної зони за кілька годин до самого вибуху на ГЕС. Рятувати людей із затоплених районів міста росіяни не збиралися, а окупаційна влада захопленої частини Херсонщини через соцмережі лише заявляла про контрольовану ситуацію в той час, коли наслідки теракту вже неможливо було приховати. Гауляйтер Володимир Сальдо навіть записав цинічне відео в Новій Каховці на фоні вже затопленої центральної площі.
Я сейчас проехал по городу Новая Каховка и, собственно говоря, по тем городам, которые находятся на левом берегу. Люди большей частью спокойны, работают. Вот в нескольких кварталах отсюда вообще не ощущается э, такое присутствие большой воды.
У мене, я сам з лівого берега, з Олешок. Звісно, там багато рідних, багато друзів, багато знайомих, з яких там хтось виїхав, хтось не виїхав, хтось лишався там, оберігав свою домівку. У когось батьки лишилися, щоб оберігати домівку, щоб дітям було куди повертатися. І всі чекали на звільнення. І, і, ну, шостого числа і ще нічого не було незрозуміло, там люди ходили, дивилися там на річку, що рівень потроху піднімається. І якось все так думали, що, мабуть, ну, це, мабуть, все, там на пів метра підніметься, там ми очікували взагалі, що затопить, скоріш за все, першу лінію від річки. І, і дивились на воду, ходили там у нас наші знайомі, ходили друзі, у нас там, ну, багато, багато всіх. <laughs> Ходили до річки, перевіряли рівень води. Ми тут у Херсоні <laughs> ходили, їздили до бібліотеки Гончара і дивились, там ставили відмітки. Ага, е, ну там мелом накреслили, через дві години ще раз приїхали, подивилися, ага, і ще трохи піднялось. Ну, в принципі, не так сильно, там, ну, сорок сантиметрів, да, за добу, то значить, ну, може воно так то і буде. І так само і в Олешках у нас там ходила, ага, ну, затопила там яхт-клуб. Потім уже почала там трохи вода підніматися там до парка Цюрупи. Ну, воно не критично, там типу метр, півтора метра. І, ну, всі, всі вже так розслабилися до ночі. І, але сьомого числа, ну, в ніч шостого на сьоме потім, тобто, ну, шостий день, весь день вода так потроху підіймалась, підіймалася. Ну, і всі, всі були впевнені, що воно так і буде. А сьомого числа в ніч, це десь біля дванадцятої ночі було, прийшла хвиля, яка просто накрила місто повністю водою.
В Олешках порятунком людей із затоплених районів займалися самі місцеві мешканці, в кого ще окупанти не вкрали човни та мотори. Інші забезпечили волонтерів паливом, допомоги від росіян було чекати дарма. Вона обмежилась лише гучними публікаціями гауляйтерів різних рівнів про нібито готовність так званих рятувальників до евакуації населення. Поки волонтери рятували людей, росіяни періодично продовжували обстрілювати Херсон і затоплені райони підконтрольного їм лівобережжя, імітуючи атаки Зе Се У та зриваючи рятувальні операції. Ситуація погіршилася, коли українські ЗМІ показали жителів з лівого берега Дніпра, яким вдалося перебратися на човнах в Херсон. Тоді ж окупанти одразу розмістили на дахах багатоповерхівок снайперів та навіть мінометні розрахунки. Врятованим людям волонтерами була організована допомога з харчуванням та речами першої необхідності, розповідає засновник благодійного фонду «Крила Фундейшн» Андрій Книга.
Спочатку <clears throat> ми координували волонтерів, які евакуйовували, збирали дані, де є там вільне житло на незатопленій території, <clears throat> щоб розквартировувати тих людей, які, ну, які евакуювалися. Ми знаходили допомогу, намагалися у нас першочергово, що людей евакуювали, що робити, у людей нема що їсти, нічого нема. У мене був знайомий в Олешках, який тримав оптовий склад великий продуктів. І вийшло так, він сам був не виїхав з окупації, але там його робітники працювали, якби, ну, вони і так помалу, ну, працювали, тому що, ну, все рівно продовольство, магазини працюють, тим, хто не виїхав, ті людям треба, по-перше, чим, що, щось їсти треба, і, ну, звісно, що там ринок, магазини деякі ще працювали. І дякуючи тому, що у нього на той базі була велика кількість продуктів, нам, ну, ми багато зібрали коштів, ми змогли викупити ті продукти, домовились. Викупили ті продукти, почали формувати гуманітарні набори, гуманітарної допомоги, продукти, консерви, там, гігієнічні набори саме там в Олешках, і, і розвозити, роздавати людям, яких евакуйовували.
Людей, яких вдалося врятувати, розмістили в місцевій лікарні та будівлі школи в центрі міста. Останню з безпілотників атакували росіяни, щоб вкотре звинуватити Збройні сили України. Однак, за словами місцевих, безпілотники були саме російські. Серед уламків дронів було знайдено фрагменти пакетів від російського молока, в які була загорнута вибухівка. Перші так звані російські рятувальники з'явилися в Олешках лише через тиждень після катастрофи з мінімальною гуманітарною допомогою, водою та хлібом. Більшу її частину забрали самі ж окупанти. У Херсоні найбільше постраждали від великої води прибережна частина міста та мікрорайон Корабел, який херсонці називають островом. Будинок відомої херсонської письменниці Олени Маляренко знаходився в зоні підтоплення. Вона згадує про перші дні після російського теракту на ГЕС.
шостого червня двадцять третього року мені зателефонували мої подруги. Це Еліна Передерій, майстриня херсонська, потім Аня Щідловська, потім а, журналістка «Вгору», потім наша місцева хороша дівчина, активістка Наталя Шименкова. Вони мені десь о четвертій ранку почали телефонувати і казати: Альона, ми бачили відео, що з Каховки сунеться вода, росіяни підірвали греблю. Я працювала колись в нашому Де Ес Ен Ес, і я знала, що час приходу води – це десь приблизно п'ять годин, і вода буде вже в Херсоні. Питання тільки в тому, який буде обсяг цієї води. Чи її буде багато, чи буде поступове надходження.
І от я сказала дякую, дівчата, і почала збиратися. О восьмій ранку я спакувала свої документи, комп'ютери, котів, викликала знайомого, він мене вивіз на сусідську квартиру, тут іще нічого не було. І десь о десятій ранку я повернулася сюди, робила відео для грузинських колег, робила відео для наших колег із Чехії, коментарі давала журналістам. І за цими коментарями я профукала той момент, коли вода реально почала приходити і коли з хати ще щось можна було врятувати. Ну, оповіщували ми із знайомою, яка є хазяйкою магазину, тут поряд, Оля Чернишова, ми ще взяли на себе оповіщення сусідів. Бо е, оповіщення по інтернету, яке зробив Прокудін десь о сьомій тридцять, сьомій п'ятдесят ранку, більшість із місцевих мешканців не чула. Тут у багатьох людей немає інтернету і кнопочні старі телефони. Вони не знали, що впала Каховська гребля. Поліція почала робити оповіщення приблизно з дев'ятої ранку. По Соборній курсувала поліцейська машина із гучномовцем, зробила одне коло по Одеській площі і знову повернулася на Суворова. І все. Люди почули, що їх про щось попереджала поліція, але не зрозуміли про що. І ми з Олею займалися оповіщенням. Оля до ночі вивозила звідси людей, поки в неї не потонула, не захлинулася машина. Ну, а я зі своїм знайомим Ігорем Івершинем вивезли двох людей, потім Ігор поїхав на острів допомагати знайомим. Ну, а я іще раз повернулася сюди, вигребла все, що в мене було із продуктів у декілька сумок і пороздавала людям, у яких є собаки-коти, бо на чужій хаті холодильник менший, мені не було куди складати всі ці продукти. От, нам казали, що вода більше ніж на метр не підніметься і що шостого числа до вечора був пік. Але шостого числа до вечора тут стояло півметра води, а вранці шостого числа тут само було три десять води. Можна побачити зверху по будинку ще помітно досі смугу. І коли я сьомого червня сюди прийшла, я зрозуміла, що все втонуло, і що вода мінімум тиждень протримається, і що врятувати буде неможливо хоч щось із свого майна. Чим ми займалися? Ми займалися тим, що привертали увагу поліції до того, що в будинках залишилися старі люди. Ще шостого числа я людям намагалася пояснити, що другий, третій поверх їм доведеться тиждень сидіти і дивитися на воду, що вони не зможуть скористатися водогоном, що вони не зможуть змити унітаз, вибачте. Але люди казали, ні, дівчинка, не видумуй. За дівчинку, звісно, їм спасибі, але я була в шоці від того, наскільки люди не обізнані. І от ми з Олею Чернишовою тут плавали і показували човнам з поліцією, куди їм треба пливти і де забирати людей. Ми реально з нею плавали тут у брудній воді. Я випадково прославилася, на мене з дерева впав кіт. Я оцього кота закинула в поліцейського човна. Так що Люди, хтось почав викладати стріми, і люди побачили нас з Олею, а нас трошки в Херсоні знають. І коли я вилізла з води, мені почали приходити смски. Альона, якщо ви знаходитеся на Петренко, на Богородицькій, передайте поліції, що за такою-то адресою у нас двоє сліпих залишилися в будинку, вони сидять на горищі. Потім люди почали інші адреси присилати. Ми тут з Олею крутилися до ночі, ми передавали до вечора. Ми передавали поліції і передавали рятувальникам і Червоному Хресту е, дані людей, які опинилися в воді. Так що от ситуація була приблизно така. Ну, а потім, коли одинадцятого числа почала сходити вода, я вперше у високих болотних чоботях дійшла до своєї хати, зрозуміла, що я ще не можу зайти. І десь дванадцятого червня я вперше змогла пройти в свою хату, походити там по воді. Я побачила, що розчинилися у воді шафи, що розчинилися буквально перекриття, попадала піч, яку я розписувала в окупації петриківським розписом, що, що всередині у мене просто курган із речей. І цей курган треба розгрібати. І була велика робота, щоб змусити місцеву владу не брати гроші за вивіз сміття, бо це не побутове сміття, це біологічно забруднене сміття, яке утворилося внаслідок надзвичайної ситуації. Це інший протокол роботи. Було багато роботи з тим, щоб привернути увагу місцевої влади і організувати цей вивіз регулярно. У Олі працював, вона зробила волонтерський пункт із гарячого харчування, до неї швидко на зв'язок вийшли інші волонтери і роздавали там і знаряддя праці, лопати, і мішки, і привозили їжу. Мені дівчата зі Львова прислали півтора, півтори тонни гуманітарки. Це було півтори тони одягу, посуду, миючих засобів, продуктів харчування, які теж завдяки Оліному магазину ми змогли розповсюдити серед людей. І частина поїхала до людей, які затонули на нижніх вулицях Забалки, Воєнки, до тих м- постраждалих. Ну і взагалі от я була здивована і вражена тим, як херсонці одне одному допомагають.
За офіційною інформацією, внаслідок катастрофи на Каховській ГЕС загинули тридцять дві людини, двадцять вісім людей постраждали та ще тридцять дев'ять чоловік лишаються зниклими безвісти. Це лише на правобережній частині Херсонської області. Даних про постраждалих на тимчасово окупованому лівобережжі немає. Росіяни досі приховують ці цифри. За словами місцевих жителів, офіційно російські медики в документах загиблих потопельників вказували фальшиві діагнози, фальсифікуючи реальні наслідки своїх злочинних дій.
Українська влада порахувала, що збитки, які завдала Російська Федерація цим терактом, складає щонайменше півтора мільярда доларів США. Ліквідувати наслідки російського злочину повністю неможливо навіть через рік. Відновленню будинків населення постійно заважають обстріли окупантів з тимчасово окупованого лівобережжя. Постраждалі жителі правобережжя Херсонщини отримали компенсації, кажуть в обласній військовій адміністрації.
Люди, у яких повністю зруйноване або пошкоджене житло, могли подати на компенсацію за програмою «єВідновлення». Точної цифри, скільки отримали компенсацій саме через підтоплення, я зараз сказати не можу, бо є також пошкоджене майно внаслідок військових дій. Але по єВідновленню і компенсації збитків ми виплатили кошти понад три тисячі сімсот сім'ям, і виплати продовжуються. Понад мільярд двісті мільйонів виплачені людям на ремонт або на відбудову, придбання нового житла.
Сьогодні все частіше в суспільстві піднімається питання доцільності відновлення Каховської ГЕС після нашої перемоги над ворогом. З однієї сторони, її відбудова сприятиме розвитку економіки, аграрної сфери та промисловості. З іншої, наразі на місці водосховища відроджується ціла екосистема. Природоохоронці закликають відродити Великий Луг як природний заповідник та об'єкт історичної пам'яті. За словами керівництва обласної військової адміністрації, над проектом відновлення греблі зараз працюють науковці. На побудову нової дамби, кажуть, потрібно п'ять років та від одного до двох мільярдів євро. Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на «Незламний Південь», ставте лайки та пишіть коментарі. Все буде Україна!